Під будівлею уряду зібрався тарифний майдан. Кілька сотень активістів протестували проти підвищення цін на комунальні послуги. Люди бідкаються, соціальні гарантії, пенсії та зарплати заморозили, доходи громадян суттєво зменшились, а ціни на все це зросли, через що вони фактично опинились на межі бідності. Далі розкаже Людмила Парасківа.
Якщо ви вводите такі ціни за комунальні платежі, то, будь ласка, підвищіть пенсії і зарплати. Ні тарифному грабежу!
сімдесятичотирирічна киянка Тамара бідкається. Її пенсія – півтори тисячі гривень. Каже, ціни на комунальні послуги зросли у півтора разу. Тому як їх сплачувати далі, і гадки немає.
Я інвалід другої групи. У мене померли і чоловік, і дочечка, і батьки. Я одна осталась. Скажіть мені, будь ласка, що могла дозволити пенсіонерка, інвалід другої групи на тисячу гривень? Тапочки, ну штани якісь, ліки, це в першу чергу. Що їсти, як лікуватися?
Такої ж думки й інші мітингувальники.
За те, що я раніше могла прожити кое-як, то зараз я взагалі не можу. Як можна простому пенсіонеру вижити в цій країні? Платити за квартири не будемо, бо ні за що буде. От і все, нас будуть виганяти з квартирів.
Учасники тарифного майдану обурені. Мовляв, ціни зростають, а якість комунальних послуг незмінно низька. Тож, наголошують, треба переглянути всі складові тарифів. В першу чергу, зменшуючи витрати на апарат підприємств житлово-комунального господарства. Експерти хоч і розуміють людей, однак пояснюють, такі кроки обґрунтовані. Зокрема, Василь Котко зауважує, галузь у кризі і до цього призвели саме занижені тарифи.
Економіка не просто цього вимагала. Ті перекручення, які у нас є в тарифоутворенні, я не скажу, що це одна і основна причина, але це одна з причин, через які наша економіка навіть серед країн пострадянських впала більше всіх і гірше, ніж будь-хто.
Та організатори акції переконані, уряду насамперед треба було підготувати людей та економіку перед тим, як стрімко підвищувати ціни. Хоча, визнають, вони обґрунтовані.
Ми готові, громадяни готові платити, але професійно треба підійти до питання. Зараз люди накручені, вони рахують кожну копійку. Безробіття в країні панує, війна йде, врешті-решт. Тому як можна не обґрунт... не розказати про це питання? От в нас так заведено, бо там царі знають, що робити. А ми не віримо царям.
А поки пані Тамара і інші активісти обіцяють проводити акції постійно, доки влада їх почує, бо, кажуть, тарифний майдан лише почався. Людмила Парасківа, Олексій Попов. Новини телеканал «Бізнес».